Моя тьолка-королева, не піду я вже налєво, Остаєця вiдшукати, буду я її гукати. Кажуть хлопці, шо в тік-тоці, був, канєшно, я у шоці. Тьолок різних є багато, не вмістить моя всіх хата. Всі бажають хлопця мати, обіймати, цілувати, ще по місту з ним гуляти, та до інших ревнувати. Нерви ще йому робити, та посуду вдома бити, ще й назвать: така сволота, через тебе те болото. Люблять гроші вимагати, та паскудне щось сказати, якось так тебе назвати, ще в футбол мізками грати, та у тебе щось віджати, воєнкому можуть здати, бо грошей не вистачає, а вона все позичає. Потім скаже, що замучив, ти за нею мало скучив, та її не цінував, як той бовдур гальмував. Буде душу розпинати, гадку тіко треба мати, що у той момент казати, як почне вона співати. Будеш тіко ти тремтіти, та як пес отой сидіти, та розгублено глядіти, щоб її не розлютити. Буде довго гомоніти, голос лиш її дзвеніти, щоб до тебе вже дійшло, що на неї тут найшло. Отака чудова річ, слухати отой весь спіч, та дивитись на виставу, плющить, як жорстоко клаву. Проминув лиш перший акт, достовірний кажу факт, що перерва невеличка, винувата, звісно, звичка. Щоб на гірше не нарватись, треба трохи ухилятись, краще вже не заважати, бо почне вона ж бурляти. Кажу, це чудова річ, на обох чекає ніч, нові ждуть іще пригоди, і не треба вже нагоди. Будуть сльози та прокльони, як прийдуть оті циклони. Ти на це не сподівайся, на повторне наривайся. Там багато ще запасу, вистачає прибамбасу. Грозові оті всі тучі ще доволі так могучі. Довго друзі гомоніли, все сиділи та гуділи, я мотав собі на вус, зовсім я не боягуз. Але всі оці розмови про жінок та їх умови довели мене до сказу. Зрозумів, мабуть, одразу, не потрібна королева, краще я піду налєво. Після нашої розмови тут не може бути мови. Кращий хлопець я у місті, вип'ю ліпше грамів двісті. Yeah. Yeah, yeah.